Сучасні корпуси вже давно перестали бути просто металевими ящиками для комплектуючих. Вони мають стильно виглядати, забезпечувати ефективне охолодження і давати достатньо простору для найновіших компонентів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com, підписуйтеся! Особливо приємно, коли все це можна отримати без переплати. Саме таким рішенням позиціонується CHIEFTEC VISTA – корпус із двома скляними панелями, легким доступом усередину та продуманою організацією внутрішнього простору. І що важливо, усе це за доволі привабливою ціною близько 3200 гривень або $76. Більше про різні цікаві деталі, яких тут немало, та про те, на чому зекономили, розповімо далі. Коробка корпусу з простого картону оснащена вирізами для зручного транспортування. Вага пакунку в зібраному вигляді невелика, менше 7 кг. Всередині ж, окрім корпусу, є пара вставок з пінопласту, покликаних надійно захищати його під час перевезення. Комплектних компонентів небагато, але все необхідне присутнє. Інструкція користувача, набір стяжок, фіксатор для кабелів та пакет із набором стійок і гвинтів. Чорне матове забарвлення в поєднанні з чіткими лініями та прямими кутами надає CHIEFTEC VISTA стриманого, майже класичного вигляду. Водночас пара 3-мм скляних панелей і три вентилятори зі світлодіодним підсвічуванням додають корпусу сучасного стилю. Нижня частина передньої панелі прихистила наступні елементи: кнопку живлення з індикатором, клавішу перемикання режимів підсвітки, комбінований 3,5 мм аудіороз'єм та три USB-порти. Останні тут представлені в максимально різноманітних варіантах: USB 2.0, USB 3.0 та USB Type-C. З одного боку, замість USB 2.0 хотілося б бачити ще один 3.0. З іншого ж, приємно, що виробник не поскупився на Type-C, який поки не так часто зустрічається у корпусах із даного цінового сегменту. Вище розташована скляна панель, яка, на відміну від бічної, зроблена незнімною. Більшу частину верхньої панелі займає дещо зміщений ліворуч сітчастий пиловий фільтр на магнітному кріпленні. Під ним передбачені отвори для встановлення трьох 120 або двох 140 мм вентиляторів. Також є можливість монтажу сюди радіатора RSO довжиною до 360 мм. Тильна панель також не привнесла особливих сюрпризів. 120-мм попередньо встановлений вентилятор має можливість регулювання по висоті завдяки продовгастим отворам.
Нижче розташовано 7 слотів розширення з багаторазовими заглушками. Для них передбачені як індивідуальні кріплення, так і спільна притискна пластина з гвинтом із накатаною голівкою. У нижній частині корпусу розміщено відсік для блока живлення. Конструкція отворів дозволяє встановити його лише в одному положенні – вентилятором униз. У такому випадку пропелер зможе захоплювати прохолодне повітря через перфорацію на дні розмірами 118 на 121 мм. Вона прикрита пиловим фільтром, так само як і вентиляційні отвори ближче до передньої частини корпусу. Покращенню притоку повітря сприяють і ніжки висотою 22 мм із м'якими накладками. І нарешті кілька рядків про боковини. Права зроблена із металу товщиною 0,72 мм, посиленого ребрами жорсткості. У тильній частині вона фіксується двома фігурними гвинтами. Напроти пари вентиляторів передбачено перфорацію відповідних розмірів, яка доповнена металевою сіточкою фільтром. Остання виявиться дуже доречною, адже реверсивні пропелери засмоктують повітря усередину, а не викидають назовні. Скляна боковина отримала пару металевих напрямних. В корпусі ж вона фіксується за допомогою пари вушок знизу та засувок у верхній частині. Це дозволяє максимально швидко і легко отримувати доступ до внутрішніх компонентів. Нижче скляної панелі розташувалася сіточка, яка поліпшує вентиляцію блока живлення та накопичувачів. Тут же присутній напис, що допоможе безпомилково визначити виробника. Як це часто буває в недорогих моделях, металеві панелі корпусу виявилися доволі тонкими – від 0,5 до 0,65 мм. Скляні боковини також мають меншу товщину – 3 мм замість 4 у дорожчих версіях. Через це корпус вийшов доволі легким – усього 5,7 кг. CHIEFTEC Vista підтримує материнські плати трьох найбільш поширених форм-факторів – ATX, microATX і mini-ITX. На піддоні та тунелі передбачено отвори для прокладання кабелів. Та й про звичний виріз для монтажу процесорного кулера також не забули. Багатьох привабить наявність із коробки одразу трьох 120-мм вентиляторів. Праворуч розташовані реверсивні, які візуально максимально схожі на тильні рішення. Усі вони отримали світлі лопаті, об'єднані кільцем для оптимізації повітряного потоку, ARGB підсвітку та антивібраційні прокладки. До того ж, вертушки не потурбують надмірним шумом. Їх швидкість регулюється шим методом і не перевищує 1000 обертів за хвилину. Поруч нижнього вентилятора на піддоні передбачена невеличка підставка для габаритної відеокарти з регулюванням по висоті та м'якою накладкою. В свою чергу на тунелі додатково можна встановити до трьох 120-мм пропелерів. Для прокладання кабелів позаду піддона є достатньо вільного простору. В їх числі будуть і провода фронтальної панелі, які для цієї цілі отримали цілком достатню довжину – до 65 см.
Позаду материнської плати встановлений кронштейн для одного 2,5 дюймового накопичувача. Ліворуч, ймовірно, мав бути ще один такий елемент, але від нього відмовилися на користь хаба із магнітним кріпленням. В останньому передбачені посадкові місця для 6 вентиляторів із підсвіткою. Половина з них залишається вільною, тож сюди можна під'єднати пропелери від водянки. У такому разі всі підключені вертушки працюватимуть і світитимуться в унісон. Ще нижче в тунелі є пара антивібраційних прокладок, поверх яких встановлюється блок живлення. Відверто кажучи, місця тут небагато навіть для пристрою стандартної довжини 140 мм, не кажучи про більш габаритні рішення. З іншого боку, за потреби сюди поміститься й 200-мм пристрій, однак у такому разі доведеться демонтувати сусідній кошик для накопичувачів. Робити це, втім, багато хто не захоче, адже кошик дозволяє розмістити по одному носію формату 2,5 і 3,5 дюйми. Менший з них кріпиться лише двома гвинтами з одного боку, тоді як повнорозмірний диск – чотирма. Сам кошик також фіксується гвинтами на дні корпусу. До речі, ще один 3,5 дюймовий накопичувач за бажанням можна прикрутити до дна в передній частині корпусу. Збірка системи всередині CHIEFTEC Vista проходить без особливих труднощів, хоча знімна передня панель зробила б даний процес ще зручнішим. Вільного простору вистачає. Сюди легко поміщається відеокарта довжиною до 400 мм і процесорний кулер висотою до 160. Звісно, однією з головних окрас корпусу є підсвітка комплектних вентиляторів. Їхнє світіння керується через контролер. За допомогою кнопки на передній панелі можна обрати один із 11 статичних або 19 динамічних режимів, а за потреби повністю вимкнути ілюмінацію. Крім того, хаб підтримує підключення до материнської плати, що дозволяє синхронізувати підсвітку та змінювати її параметри через фірмовий софт. Прийшов час протестувати CHIEFTEC Vista, для чого ми використовували наступне обладнання. Три вентилятори рідинного процесорного охолоджувача працювали на максимальній швидкості 2100 обертів за хвилину, а частоту обертання вертушок відеокарти ми обмежили на рівні 70%. В свою чергу комплектні корпусні пропелери залишалися на тих місцях, де їх було встановлено із коробки. Усі вони працювали при максимальних 1000 обертах за хвилину з тихим шумовим фоном. В першому тесті 3DMark Time Spy процесор та відеокарта в корпусі підігріваються на 4 градуси більше, ніж на відкритому стенді. Нагрівання материнської плати та зони VRM також було вищим, приблизно на 5 градусів. У FPU стрес-тест AIDA 64 різниця у нагріванні процесора та відеокарти складає від 3 до 4 градусів. А от зона VRM та чипсет у даному випадку були аж на 13-14 градусів холоднішими саме всередині системника. Під час стрес-тесту FurMark підвищене навантаження на відеокарту збільшило різницю в її температурах до суттєвих 8 градусів на користь відкритого стенду.
Отримані результати свідчать про хорошу організацію охолодження в корпусі. Втім, при високому тепловиділенні комплектуючих швидкості обертання корпусних вентиляторів може бути недостатньо для ефективного відведення тепла, що добре видно у FurMark. Тому даний корпус краще підходить для збірок початкового або середнього рівня із загальним енергоспоживанням компонентів близько 250-300 Вт. І враховуючи ціну пристрою, саме на такій конфігурації він, по ідеї, і розрахований. Корпус CHIEFTEC VISTA з цінником близько 3200 гривень є порівняно доступним рішенням. Втім, виробник подбав про те, щоб економія майже не впливала на зовнішній вигляд і комфорт використання. Так, корпус отримав дві скляні панелі, які надають системнику більш дорогого вигляду. Свою роль у дизайні відіграють і три попередньо встановлені вентилятори зі світлими лопатями. Особливо ефектно це видно після увімкнення живлення, коли система сяє яскравими фарбами. Допомагає створити враження цілісності і комплектний хаб, що дозволяє під'єднати не лише встановлені, а й до трьох додаткових вентиляторів. Втім, дизайн – це лише частина переваг. Корпус підтримує встановлення габаритних водянок довжиною до 280-360 мм, відеокарт до 400 мм та процесорних охолоджувачів заввишки до 160 мм. Крім того, всередині помістяться 3-4 класичні накопичувачі. На місці три пилові фільтри та антивібраційні прокладки, елементи, яких іноді бракує навіть дорожчим моделям. Приємною деталлю є й наявність серед фронтальних роз'ємів не лише USB 3.0 Type-A, а й USB Type-C. Звісно, у CHIEFTEC VISTA є деякі прояви економії, проте вони майже непомітні під час повсякденного використання. По-перше, це невелика товщина металевих та скляних панелей, через що корпус важить всього 5,7 кг. По-друге, кошик для накопичувачів у тунелі обмежує встановлення блоків живлення довжиною понад 140 мм. Так, його можна демонтувати, але тоді зменшиться кількість посадкових місць для носіїв інформації. Ну от і вся економія. Що скажете, чи критично це? Пишіть свої думки в коментарях. Не забувайте тиснути вподобайку і підписуватися на канал. До нових відео. Слава Україні!